Турнір між вихованками відділення футболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» – це доволі буденна річ для школи, але восьмого вересня все було інакше. Вперше надії миколаївського жіночого футболу грали на відновленому сучасному майданчику. На відкритті цього майданчику були представники миколаївської влади, керівниця спорту міста, директор школи, завітав до перемоги в цей день і мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Сьогодні на території однієї з наших спортивних шкіл відкрили ми оновлений майданчик. Цей майданчик користувався великою популярністю ще до початку повномасштабного вторгнення, а також під час. Сьогодні, після того, як опублікують цю новину, хтось скаже, ну знову вони роблять щось там по спорту, замість того, щоб допомагати армії. Миколаївська міська громада постійно допомагає Збройним силам України, передаючи їм різного роду допомогу і постійно робить це на різних напрямках, не лише на Херсонському, а й на Донецькому, і на Запорізькому, і так далі.
Миколаївський міський голова зазначив, що підтримка молоді міста також потрібна і задля цього міська влада, зважаючи на обставини з пріоритетністю фінансування, долучає до допомоги небайдужий приватний бізнес.
Важливо також сказати, що ця, цей майданчик був відремонтований в тому числі і завдяки спонсорським грошам, тобто миколаївський бізнес долучився до того, щоб оновити цей майданчик. І таким чином державно-приватне партнерство сьогодні дало класний результат, а переможуть від цього лише наші діти. І саме для цього сьогодні Збройні сили боронять нашу державу, для того, щоб наші діти мали своє дитинство зі своїми можливостями розвивати себе і готуватися до майбутнього.
Відремонтоване поле – це можливість для вихованців футбольного відділення ка де ю ес ша «Перемога» мати більше часу для тренувань. Особливо радіє цьому тренерка дівочих команд цього відділення.
В першу чергу є час для тренувань. Це в першу чергу, тому що дівчатам не було дуже мало часу для всіх тренувань, тим паче, що ми заявилися на чемпіонат України Ю тринадцять дівочим, дівочою командою та чемпіонат з футзалу. Тобто нам є тренувати де і футзал, а так само є тренувати де молодших дівчат.
Яна Манчик відзначає і якість покриття, яке дає можливість покращити тренування, відпрацьовувати технічні елементи, які на старому покритті робити було неможливо. Наразі більше п'ятдесяти дівчат займаються на відділенні футболу в цій спортивній школі, директор якої відзначає, що завершення ремонту цього майданчика ще й дає можливість йти далі щодо покращення матеріальної бази школи.
На зараз це розгрузить те поле, яке в нас є там вісім на вісім, і дівчатка всі мають змогу тепер тренуватися на цьому полі, тому тепер є змога там підзбирати кошти і полатати те поле. Чому? Тому що якщо взагалі новим робити, то це дуже багато потрібно грошей. А якщо його там точечно десь там полатати, то в принципі, я думаю, ми зможемо знайти фінансування на це.
Новий майданчик, поле вісім на вісім – це те, що відремонтовано і буде підтримуватись в належному стані. А далі, можливо, і повернуть необхідну якість головному футбольному полю стадіону ка де ю ес ша «Перемога», на якому колись проводила свої матчі головна команда міста і куди колись приїжджав грати навіть метр Валерій Васильович Лобановський. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».